Здоровенькі були, мої дорогенькі! З вами знову канал Добродій і я, Юрій Журавель. Подивіться, яка краса навколо. Тому сьогоднішній майстер-клас я вирішив провести на природі. Сьогодні я поділюсь секретом виготовлення свистка з гілки дерева одним ножем. Початок літа якраз підходить для цього, бо кора на соковитих пагінцях ще не так щільно тримається. Яке ж дерево обрати для цього? Мій тато для мене в дитинстві робив їх із крушини. Підійде і верба, і вільха, та й інші дерева. Ми спробуємо зробити з того, що попадеться в руки. Ну, от, наприклад, липа. Це дерево завжди було разом з нами. Липовий мед, липовий чай, ложки, миски, ступи, постоли. А живуть липи так само довго, як і дуби. І могли б багато чого розказати з історії нашого краю. Тому я впевнений, що вона нам допоможе. Перед цим, хоч подумки, просимо у мами липи гілочку на добру справу. Обираємо пряму гілку товщиною з великий палець і не просто варварськи ламаємо її, а акуратно відрізаємо. Бо ламання може пошкодити суцільності кори, а вона потрібна нам ціла. Так, відрізаємо гілочку довжиною з півліктя для зручності. З товщого кінця ми робимо косий зріз. От так. От так. І зрізаємо на кінці. Отак. Сюди ми будемо дути. Це так зване сопло нашого свистка. Тепер вирізаємо віконце, через яке буде виходити повітря. Ось так. Так. І так. Готово. Ну, а тепер займемось створенням камери свистка, де ми кінетичну енергію повітря будемо перетворювати в енергію акустичних коливань. Оце я загнув. Скоріше, скажемо простіше, вихор. Для цього нам треба зняти кору суцільною трубкою. Робимо кільцевий надріз приблизно на довжину вказівного пальця. Ось так. І тепер такими легким постукуванням відділяємо кору від стовбура. Журавля-вля-вля-вля-вля-вля, журавля-вля-вля-вля-вля-вля, журавля-вля-вля-вля-вля-вля-вля, ой да журавля. Тепер беремо крепко рукою, крутнули, о, і обережно знімаємо. От так. А тепер займемось серцевиною. У соплі має бути щілина для проходу повітря у камеру. Як рубанком знімаємо пластину товщиною у 1,5 мм. От так. Є. І обережно відрізаємо цей кусочок якраз до початку віконця.
Так. Обережно. Отак. А з іншого боку, довільна довжина. Вона, до речі, якраз і впливає на висоту тону нашого свистка. От і готово. А тепер збираємо наш свисток. Вдягаємо його назад на гілку і вставляємо деталь сопла на своє місце. От і готово. Увага! Прийшов час перевірити. До речі, міняючи камеру нашого свистка, ми можемо міняти і тон звуку, як у тромбоні. Отак. Або так. А наступного разу я розкажу вам про американський інструмент казу. Навчу на ньому грати під акомпанемент банджо пісню «Накорила баба журавля» і навчу робити український аналог цього прекрасного інструменту. А ви не забувайте підписуватись на канал Добродій і фандувати другий том карикадурки. До нових зустрічей! У соплі... <laughs> У соплі має бути щілина. Щілина. Щілина, щілина, щілина. У соплі має бути щілина. А нас... Давай. Навчу на ньому грати під акомпанемент. Під банджо. <laughs> Пісню накорила. <laughs> Щас ще разок. Підпитуйся. Лажа, да?
Перезнять.
Ой, блін. Щас.
Юр, стоп! Стоп, Юра!